Хоч зараз в будинку ще тепло, мороз може вдарити в будь-який день, каже пані Марія. Та от до зими цього року як слід підготуватись не встигли. Чоловіка паралізувало, гроші йдуть на ліки. Ще й щодня доводиться водити його на масаж. Тож купити потрібну кількість дров грошей не вистачило. Та й не думали, що цього року взагалі потрібно буде їх купляти. Сподівались, цієї зими вже будуть опалювати хату блакитним паливом.
Ми тридцять тисяч гривень вклали в газ. Тепер дрова сухого не є, як я з чоловіком хворим, з сирими, вже бо діти нарубали той сирих дрова, а водку сухих взяти, як я з таким чоловіком це визимувати із сирими дровами. Кой нам кожен день треба огромні гроші.
десять тисяч сплатили на проведення газопроводу, двадцять – інші витрати – котел, плита, батареї. Чоловік не може стримати сльози. Стільки вклав грошей та сил, а результату ніякого. Хоч блакитне паливо обіцяли провести в село ще торік.
Це батько більше року зробив стояк, зробив усю розводку в домі, поставив котел, все зробив. Його спаризували, обіцяли, що все, газ підключать. Газ не підключили вже більше року. Купити дрова за свої кошти, що треба купувати, і треба йому на лікарство, і на все, що треба, на всі медикаменти.
На блакитне паливо з нетерпінням чекають і решта селян. Газифікували тут лише одну вулицю, хоч гроші на проведення газопроводу сплатили всі майже два роки тому. Хтось навіть взяв у банку кредит. Інші, щоб не залазити у борги, продавали худобу. А газу як не було, так і нема.
А ми, пожалуйста, вже два роки купляємо дрова. Не, не, непонятно чого, за газ заплатили гроші. Деруть з людей гроші, як хочуть.
Дев'ять тисяч треба було платити, ми платили, платили люди, до хати проводили, хтось, хтось е, платив вже й документацію, все сплачено, все треба якесь руководство тут, аби нам об'яснили.
Люди припускають, хтось просто на них нагрів руки. Якщо газ їм проводити не збираються, хоча повернули гроші.
Пускай вийдуть ті, що нам строїли той газ, де вони що брали гроші. Ми тепер маємо дати п'ять тисяч е, за дрова, та скільки я тих грошей маю?
Люди переконані, львівська фірма, яка займалась газифікацією села, роботи виконала з порушенням, а зараз визнавати це не хоче.
Кажу, то ошибка в тому, що неправильно провели газ, ну, неправильно закопали, не, є там недоліки якісь. Але коли ми кликали, що давайте пойдемо, погано, люди ми казали, що погано загребли, погано за пісок лишили на верху, не, не загрібали, все, там то, там то неправильно. Кажу, все добре, вони, компанія, яка вона взялася робити, вона відповідає за то. І я би, ми би хотіли, аби та компанія відповіла, чого їх розчитали.
Звернення до влади нічого не дають, кажуть люди. Щоразу чиновники обмежуються лише відмовками та черговими обіцянками.
Я збирав підписи в той раз, що нам обіцяли, що буде до шостого Е, з Петра буде у нас газ включений. От тут є чотириста двадцять чоловік підписі. Де то є?
За поясненням, чому жителі села досі без газу, ми телефоном звернулися до тернівського сільського голови Василя Кострьо. Відповідь, яку ми почули, селяни, виявляється, чують вже не вперше.
По газопроводу села Вишоватий роботи завершені, будівельні роботи завершені, документація вся в порядку, погоджено все. Значить, є деякі ще недоліки, які виявила комісія, яка була, по-моєму, в четвер минулого тижня на місці. Значить, проводяться роботи по усуненню цих недоліків і найближчим часом, ну я не можу сказати, що це буде завтра чи післязавтра, значить, має бути здано, будівельники ці, що виконавці робіт, мають здати, а філія ПАТ «Закарпатгаз» має прийняти на обслуговування.
Які саме недоліки потрібно усунути, тернівський сільський голова не знає. Порадив звернутися до керівництва райдержадміністрації або філії «Закарпатгазу». Неабияк людей обурила інформація, яку вони побачили на одному із закарпатських інтернет-видань. У повідомленні прес-служби Тячівської райдержадміністрації йдеться про те, що у Вишоватому газ запустили. Відтак люди до опалювального сезону готові. Хоч насправді це зовсім не так. Якщо найближчим часом керівництво району ніяк не відреагує на ситуацію, люди обіцяють зібратись усім селом перед райдержадміністрацією та вимагати кровно зароблені. А свою обіцянку, на відміну від чиновників, кажуть, виконають обов'язково.